Так, всім привіт! Сьогодні будемо готувати холодник, або, як кажуть, окрошка, або холодний борщ. Так, що нам потрібно? Це бурячок, колбаска, картошка, кефір, сметана, яйця, редиска, лимонна кислота, чорний перчик, огірочок та зелень. Ще сіль та гірчиця. Так, ставимо варити яйця та картошку. Яйця варимо хвилин 7-8, картошку 15 хвилин. Далі приступаємо до буряка. Беремо кульочки, кладемо буряк. Кладемо бурячок в мисочку та кладемо це все в мікрохвильовку хвилин на 10. Нарізаємо огірочки, пересипаємо. Так, яйця вже готові, зливаємо водичку і заливаємо холодну. Нарізаємо редиску, пересипаємо. Так, все, бурячок готовий, дістаємо його. Так, бурячок дуже гарячий, даємо йому охолодитися. Як вичахне, потім його нарізаємо. Нарізаємо ковбаску, пересипаємо. Так, картопля вже готова. Виключаємо, зливаємо воду та даємо їй вичахнути. Нарізаємо яйця, пересипаємо. Нарізаємо картоплю, пересипаємо. Буряк натираємо, пересипаємо. Нарізаємо зелень. Так, зелень нашаткували, відставляємо в сторону. Так, далі беремо кефір, виливаємо, сметану. Все перемішуємо. Перемішали, заливаємо холодною водою. Перемішуємо. Солимо за смаком. Додаємо лимонної кислоти, теж за смаком. Чорний перчик. Додаємо гірчичку. Це я довів до смаку. Тепер висипаємо зелень. Так, розмішали, тепер кладемо в холодильник хвилин на 15. Так, будемо дегустувати. Це така бомба. Це так смачно. Не, ну я всім рекомендую. Я так давно не їв окрошки. Так. Так, всім дякую за перегляд. Якщо вам сподобалося дане відео, прожимаємо вподобайку. Всім смачного, до зустрічі!